Ще одна пекельна ніч у столиці. Росія випустила по мирних містах 550 засобів повітряного нападу. 539 з них – ударні БПЛА типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. Також ворог вдарив аеробалістичною ракетою «Кинджал», 6 балістичними та 4 крилатими ракетами «Іскандер». Основний напрямок – Київ. Постраждали житлові будинки та нежитлові споруди, освітня, медична, транспортна інфраструктура. Найбільше наслідків ударів у Святошинському та Солом'янському районах столиці. Також у результаті російської атаки пошкоджено одну з пожежно-рятувальних частин міста. Там вибиті вікна, а фасад будівлі понівечений. Також пошкоджень зазнали 5 автомобілів швидкої допомоги та 11 одиниць техніки ДСНС. Як повідомляє мер Києва Віталій Кличко, станом на 15:00 поранено 24 людини, 12 з них госпіталізовані. Загинула одна людина, тіло деблокували рятувальники з-під завалів зруйнованої споруди.
Українські воїни нарешті знову вдома. Сьогодні, 4 липня, з російського полону повернулися захисники, більшість з яких потрапила у ворожі лабета ще у 2022 році. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Вони стояли на варті незалежності та територіальної цілісності у різних куточках нашої держави – у Маріуполі та на Донеччині, на Харківщині, Луганщині та Херсонщині. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної спеціальної служби транспорту, а також цивільні. Серед звільнених з полону і буковинський захисник, 56-річний Сергій Денисенко з Вижницького району, воїн 93-го батальйону 107-ї бригади сил ТРО. У російську неволю потрапив ще у вересні 2022 року з Харківського напрямку. Україна продовжує розраховувати на тверду підтримку міжнародних партнерів.
Європейський Союз, Канада, Велика Британія досі підтримують Україну.
Про це заявив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк під час ефіру на британській радіостанції LBC.
Я досі вірю прямо зараз. Вони Україні відчуття, що Захід дещо розфокусувався і втратив інтерес.
Політик також висловив переконання, що Україна має двопартійну підтримку в Сенаті США і серед американського політичного істеблішменту щодо необхідності допомоги Україні.
Я досі вірю, що ми маємо двопартійну підтримку в Сенаті США і серед подавити оборону. Найбільша проблема, яку я бачу зараз, Ендрю, це позиція американської адміністрації.
Now, Andrew, is where the US administration stands. As you are well aware that today we were blindsided we got the information that the US administration, the second time after President Trump took the office of the president of the US, decided to hold the shipment of ammo and military munition to Ukraine.
Як ви добре знаєте, ми були приголомшені інформацією, що адміністрація США, вдруге після того, як президент Трамп обійняв посаду, вирішила призупинити постачання боєприпасів і військової техніки в Україну.
And this would severely, I want to be very clear, severely affect Ukraine's ability to defend both residential areas and an entire Ukraine.
І це дуже серйозно. Хочу чітко наголосити, дуже серйозно вплине на здатність України захищати як житлові райони, так і всю Україну.
As the information that has been unfolded clearly says that Americans decided to suspend, I believe just temporarily to suspend, that's once again wishful thinking, or halted the
Оскільки оприлюднена інформація чітко вказує, що американці вирішили призупинити, вірю, що лише тимчасово, або принаймні хотілося б так думати,
Нові тонометри для майбутніх медиків. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України допомогла втілити у життя проєкт, створений студентами медичного фахового коледжу. І ось 10 механічних приладів для вимірювання артеріального тиску вже передали закладу освіти. А розпочалося все з воркшопу, який представники Товариства Червоного Хреста провели для трьох груп студентів коледжу.
Будь-яка група 12-15 наглядності, щось складнощі.
У кожної з них був власний цікавий проєкт.
Ці три групи разом з нами протягом 5-6 годин воркшопу вчилися писати ці соціальні проєкти. Ми надавали всі необхідні матеріали, шаблони, розповідали, як правильно написати проєкт, що з ним далі робити, куди його далі подавати. І в свою чергу Червоний Хрест також має можливість підтримати хоча б одну групу і підтримати трошки фінансово. Так? Ці всі три групки написали три різних проекти, і ці три проекти пішли на конкурсну основу, де обирався один.
Перемогу отримав проєкт, який передбачав закупівлю 10 тонометрів, при цьому саме механічних, а не автоматичних. Адже для майбутніх медиків дуже важливо вміти вимірювати тиск на приладах, які забезпечують високу точність даних.
Молодь писала цей проект з думкою про те, що в них не вистачає цих тонометрів для симуляційного їхнього кабінету для відпрацювання навичок вимірювання артеріального тиску. Вони хотіли дуже собі для практики, ну і плюс це буде і для викладачів, і для студентів, як в разі допомоги там в дійсності міряти тиск один одному.
Директорка Чернівецького медичного фахового коледжу Фрозіна Кузик розповідає, механічні тонометри – це дуже потрібне обладнання для відпрацювання практичних навичок студентів закладу.
Такого виробника тонометрів у нас не було, але у нас тонометри є 20-30, але вони, враховуючи те, що постійно студенти навчаються, постійні тренінги, вони виходять з ладу. І тому що раз у 2 роки, раз у 3 роки ми вимушені їх змінювати на нові. І зараз саме така потреба була в цьому році змінити, і ось тут студенти виграли такий грант. Це дуже добре і вчасно.
Емілія, студентка коледжу, каже, участь у воркшопі і написання проєкту – дуже цінний досвід, адже підтримка починань молоді є надзвичайно важливою для кожного.
Для нас це близько, що ми, як студентська рада, завжди беремо участь в таких ініціативах. Тобто це для нас розвиток, і ми раді, що Український Червоний Хрест надає таку можливість нам. Нам це дуже допомагає для нашого навчання. Ми здобуваємо нові можливості для того, аби краще працювати в цій сфері в майбутньому.
Дуже гарна була підготовка саме до цього проекту, тому що студенти без викладачів самостійно вирішили те, що їм потрібно повсякденно для кожного дня.
І ми сьогодні дякуємо, що відбулася саме така подія, хоча літні канікули, але ця подія відбулася, і така співпраця дає можливості практичному вихованню і навчанню медсестринству.
Навіть якщо не вміє писати, ми приходимо, вони поетапно, що за чим іде, і один підтримує.
Товариство Червоного Хреста на Буковині організовує такі воркшопи, аби навчити молодь висловлювати свою думку, допомогти у написанні власних соціальних проєктів та у подальшому їх реалізувати, зазначає Катерина Ковальська.
Ідея в тому, щоб молодь знала, що вона важлива для суспільства і внесок, хоч маленький якийсь, але є. Тобто ми визначаємо на початку цих сесій завжди, яка проблема, як ми її можемо вирішити. І основна ідея в тому, щоб це було реалістично. Тобто ми не будуємо дороги разом з молоддю, бо ми це не зможемо з ними реалізувати подалі. А щось таке точкове маленьке, те, що ми можемо реалізувати і допомагати їм хоч чуть-чуть фінансово, то це от ми впроваджуємо.
Сесії воркшопів проводять щомісяця. Участь у них може брати молодь від 14 до 35 років.
Будь-яка група 12-15 осіб, яка хоче і зацікавлена написати якийсь чудовий класний проект, навіть якщо не вміє писати, ми приходимо і розказуємо поетапно, що за чим іде. І один підтримуємо, два підтримуємо, а ті, що, на жаль, не можемо фінансово підтримувати, то ми можемо морально далі цю групку вести, розказувати, якось підтримувати в тому плані, що підсказати, куди їм звернутися, чи розказати, що вони далі можуть зробити з цим проектом.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
За даними ВОЗ, приблизно у 570 тисяч жінок щорічно діагностують рак шийки матки, який є спровокований вірусом папіломи людини. Хвороби, викликані цим вірусом, небезпечні тим, що протікають безсимптомно. Людина може навіть не здогадуватись, що інфікована. Вірус папіломи людини – поширена інфекція, яка вражає шкіру та слизові оболонки і передається переважно статевим шляхом. Існує понад 100 різних типів ВПЛ, деякі з яких спричиняють утворення бородавок або папілом на шкірі та слизових, тоді як інші можуть призводити до розвитку передракових станів, як у жінок, так і у чоловіків. На тлі тривожних світових даних ВООЗ про поширеність раку шийки матки чернівецькі медики застерігають щодо прихованих ризиків вірусу папіломи людини.
Є велика кількість вірусу папіломи людини. Воно вражає, може не впливати ніяк на організм, а може викликати гострокінцеві кондиломи, такі як 6-11 тип. Вона ніяк не проявляється, ми не можемо сказати, ми вже можемо діагностувати рак шийки матки, коли турбуєте якісь виділення, чи кров'янисті, чи надмірні виділення, тому краще профілактувати.
Через безсимптомність і непомітне протікання хвороби лікарі наголошують на важливості щеплення. Лікарка розповіла про доступні в Україні вакцини.
Є два типи вакцини вірусу папіломи людини, такі як Церварікс і також Гардасил. Ми її проводимо. Якщо дивитися на дітей, ми рекомендуємо дві вакцини у віці 9-14 років.
А якщо дорослі, є покази ВПЛ позитивні, то ми рекомендуємо до 45 років жінкам і чоловікам вакцинуватися 3 вакцинами, які виконуються: перша вакцина, через 2 місяці друга вакцина, через півроку третя вакцина.
Навіть після вакцинації необхідно проводити профілактичні огляди, наголошує Наталія Андроник.
Потрібно проходити ПАП-тест раз в 3 роки. Рекомендовано ВПЛ раз в 5 років потрібно проходити.
Лікарка зауважує, що за останні декілька років кількість охочих провакцинуватися збільшилась, ймовірно, через привернення в мережі уваги людей до цієї хвороби.
Тепер інформація дуже в системі інтернет є, і дуже люди бояться вірусу папіломи людини, захворіти на рак шийки матки, тому бажають провакцинуватися.
Наталія Андроник наголошує, що людям не варто нехтувати регулярними обстеженнями та щепленням задля попередження можливої хвороби. Юлія Слободян, телеканал ТВА. 3 пожежі ліквідували на Буковині за минулу добу. Горіла суха трава і сміття на відкритій території. Відомо, що у Дністровському районі площа пожежі склала пів гектара, у Чернівецькому – 0,1 гектара, а у Вижницькому – 0,02 гектара. В першому, за висновками фахівців, причиною займання є підпал. У інших районах причини встановлюються. На Буковині викрили компанію, яка ухилилась від сплати податків на суму понад 4,5 мільйони гривень під час доставки авто з-за кордону. Слідством встановлено, що машини ввозили на підконтрольні компанії, оформлювали через митницю, а потім продавали клієнтам за готівку, щоб уникнути сплати податків.
Унаслідок таких дій компанія ухилилася від сплати ПДВ на суму понад 4,6 мільйонів гривень. Службовій особі компанії повідомлено про підозру за фактом ухилення від сплати податків. Під час слідства детективи забезпечили повне відшкодування завданих державі збитків. Кримінальне провадження відносно підозрюваного скеровано до суду з клопотанням про звільнення від кримінальної відповідальності.